Привіт! В цьому відео поговоримо про проект PUFF, який буде ліститись на біржі Bybit, та як початківець може на цьому заробити близько 30 доларів, а може навіть і більше. Якщо у вас немає ще аккаунту на біржі Bybit, обов'язково приймайте участь в цій промоакції. Давайте розпочинати. Розпочнемо ми з проекту PUFF. PUFF – це мем-токен, побудований на мережі Mantle Network. Тобто це означає, що біржа Bybit підтримує токен MNT, головний токен мережі Mantle, і при цьому виходить як системний мем-токен, і він буде ліститися вперше на централізованій біржі. Я думаю, що Bybit надасть ліквідність і зробить все по красоті. Але подивимось по факту, як все буде відбуватися. Даний токен відомий своєю інтеграцією з DeFi і GameFi. Я приймав в ньому участь і навіть зробив 2 ікса, коли він виходив на лістингу на DEX біржах. Хоча це мем-токен, і він має, до речі, має гарний і цікавий функціонал і приваблює, звісно, інвесторів з світу криптовалют. Перша характеристика PUFF – те, що він має властивість і механізм спалювати токени. Тобто однією з ключових інновацій PUFF є механізм спалювання токенів. Користувачі можуть спалювати токени PUFF для отримання управлінських токенів CUK, що представляє DeFi проект MetLab. Далі, гейміфікована економіка, тобто PUFF інтегрований з гейміфікованими механізмами, де власники токенів можуть брати участь в тих чи інших GameFi іграх. Він доволі популярний, близько 14 тисяч холдерів на даний момент часу даного токена, торгується він близько 9 центів на DEX біржі. Оцінка його 100 мільйонів доларів, що є невеликою капіталізацією. Тобто, в принципі, проект може вийти доволі непогано. І обов'язково потрібно, по-перше, можна, звісно, його придбати собі на спот для спекуляції на DEX біржі, ну і обов'язково прийняти участь в активності. Якщо ви хочете безпечно стартанути в крипті, ви початківець, можете за посиланням знайти мій безкоштовний курс, пройти його, ну і, звісно, розпочати свій шлях в крипті. Ну а якщо ви хочете прийняти участь в промоакції на біржі Bybit, погнали дивитися, як це робити. Перейдемо до самої можливості і як можна заробити 30 доларів початківцю. У нас на радарі проект PUFF, ми можемо отримати частку призового фонду. Якщо оцінювати зараз по ціні DEX біржі, де він вже торгується по 9 центів, а ціна його початкова 8, то в цілому ймовірно, що ціна буде триматися, ми можемо заробити близько 30 доларів. Що для цього потрібно зробити? Нам потрібно після 12:00 по Києву, навіть після 13:00 по Києву, зареєструвати аккаунт з 17 жовтня. Далі, після цього нам можна буде пройти реєстрацію, верифікацію і прийняти участь в самій промо-акції. Для цього нам потрібно зайти за посиланням в описі на саму промо-акцію, тиснемо «Зареєструватися і приєднатися», створюємо аккаунт, проходимо верифікацію. І після цього ми можемо зробити завдання 1 або завдання 2. Перше завдання у нас це внести 1785 монеток. По оцінці зараз на DEX ви можете купити їх за 160 доларів. Або внести просто 100 USDT, чекати, коли буде лістинг. А лістинг у нас буде 18 жовтня о 13:00 і зробити на 100 USDT трейд у своїй першій угоді. За це ми можемо потенційно отримати 360 монеток. Всього буде близько 13 тисяч місць, тому місць дуже багато. Обов'язково приймаємо участь, заганяємо аккаунти і легко заробляємо 30 доларів. Якщо у вас ще немає аккаунта, обов'язково його робіть в цю промоакцію, тому що на ній можна непогано, як на мене, заробити. І місць тут доволі багато. Якщо будуть питання, де знайти цей токен Splash, ви переходите на головну сторіночку біржі Bybit. І у нас тут є розділ торгівля. В розділі торгівля у нас є розділ SpotX, і в розділі SpotX у нас є розділ Token Splash. Заходимо в розділ Token Splash і приймаємо участь в цій акції. Хочу нагадати, що поєднувати акції тепер не можна, один користувач може прийняти лише в одній акції участь. Тому приймаємо саме в цій акції участь. Якщо ви хочете безкоштовно пройти курс по крипті, обов'язково заходьте за посиланням в описі, проходьте, навчайтеся і заробляйте безпечно. До наступних відео. Пока-пока.